Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар-дерматолог-косметолог. І сьогодні ми будемо відповідати на ваші запитання. Куперозом в народі називають розширені капіляри, судинки на обличчі, які здебільшого виникають на крилах носа або на щоках і мають рожевуватий, червоний або фіолетовий колір. Отже, як їх позбутись? На жаль, домашні методи тут не працюють, і найефективнішими будуть лише апаратні методики, такі як використання інтенсивного імпульсного світла, тобто фототерапія ай пі ел. Цей метод допомагає швидко позбутись судинок, іноді достатньо однієї процедури, іноді потрібен курс. Для того, щоб профілактувати їхню появу, ми повинні дотримуватись певних рекомендацій. Отже, перше, уникати сильних перепадів температур, не відвідувати бані, сауни, лазні, чани, не вмиватись гарячою і занадто холодною водою. Рекомендовано обмежити вживання алкоголю, гострої та гарячої їжі. Оскільки сонце теж є одним з найбільш таких агресивних факторів, рекомендуємо обмежити час перебування на сонці та користуватись сонцезахистом на фізичних фільтрах. Щодо домашнього догляду, то засоби повинні бути неагресивними, не можна користуватись високими концентраціями кислот певних та не можна використовувати абразивні скраби. Засмага, тобто вплив ультрафіолетового випромінювання на нашу шкіру, може призводити до її зневоднення, до подразнення і навіть до появи сонячних опіків. Що ж потрібно робити після того, як ваша шкіра піддалась впливу сонця? В першу чергу відновити її зволоженість, гідратацію, як ззовні, так і зсередини. Потрібно пити достатню кількість води, оскільки організм піддається дегідратації, і використовувати ззовні нейтральні, зволожуючі, заспокійливі засоби. Найоптимальнішим, найкращим варіантом буде гель алоє, який в жодному разі не подразнює шкіру і відновлює її природній гідроліпідний бар'єр. Мезотерапія – це ін'єкційний метод введення певних препаратів з конкретною метою на різні шари нашої шкіри. Вона широко використовується в медицині та косметології вже більше ніж п'ятдесят років. Перевага методу є в тому, що ми відповідно до проблематики доставляємо засоби чітко туди, куди вони потрібні.
В косметичних цілях мезотерапія використовується для корекції вікових змін, для профілактики боротьби з пігментацією, при акне в стадії ремісії, при алопеції, для стимуляції і покращення росту волосся, для корекції дряблості шкіри і профілактики лікування целюліту. Спектр застосування мезотерапії є надзвичайно широкий, як і перелік усіх засобів, які ми можемо вводити в шкіру. Це можуть бути амінокислоти, полінуклеотиди, гіалуронова кислота або ж комплекс вітамінів. Дякуємо за ваші запитання. Чекаємо на нові. Залишайте їх в коментарях, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!
Beauty Channel.